Арт сити тримає вас у курсі найсвіжіших арт-подій. Саме тому сьогодні ми приїхали до мистецького арсеналу на скульптурний салон. Подивимося, чим цього разу нас дивують художники.
Великий скульптурний салон – найбільший в Україні арт-форум в сфері скульптури. Це єдиний в Україні проект, що різносторонньо відображає процеси, які відбуваються у сучасній українській скульптурі, а також знайомить аудиторію з творами всесвітньо відомих скульпторів, чиї імена уже увійшли в історію мистецтва.
Що цього року змінилося в скульптурному салоні?
Ну, скульптурний салон що- щороку різний, і це радує. Ми бачимо, як еволюціонують наші скульптори, як вони намагаються, щоб їх експозиції були якомога сучасніші. Ну, звісно, є такі самодостатні, які не піддаються дресируванню, і це, можливо, також добре. Наприклад, ці, цю інсталяцію, яка складається з сімнадцяти тисяч квіточок, наші музейні співробітники спільно з реставраторами і п'ятдесятьма волонтерами інсталювали протягом десяти днів. От мистецький арсенал найближчі два з половиною тижні представлятиме фактично повний спектр провідних українських скульпторів, і гурмани від скульптури зможуть прослідкувати взагалі, як мислить, куди рухається мистецтво пластики України. Ну, а скульптори трошки повчаться у світових зірок.
Цьогоріч великий скульптурний салон представляє понад сорок українських авторів та їхні проекти. А справжнім сюрпризом для глядачів стала персональна виставка спеціального гостя, відомого британського митця Цадока Бен Девіда. Три грандіозні інсталяції, які вперше буде представлено українській аудиторії.
Ви домінуюча ланка на цьому скульптурному салоні. Як себе почуваєте?
Мене запросили як почесного гостя, і мені це дуже лестить. Мене вразили масштаби арсеналу і те, як моя робота вписалася в простір. Це одна з найскладніших інсталяцій, яка вимагала від мене та співробітників арсеналу кропіткої роботи впродовж тижня. Кожну скульптурку одну до одної ми виставляли, стоячи на колінах. Сподіваюся, вона сподобається українській публіці.
Пару слів про концепцію цього неймовірного витвору.
Це дуже психологічний витвір. З одного боку, коли ви вперше бачите його, він являє собою чорні квіти, фігурки, які створюють доволі песимістичний настрій. Але коли ви починаєте рухатися, предмети спалахують кольором та оптимізмом. Ця робота говорить про те, що рух у вашому житті, бажання йти далі, дозволяє бачити речі під зовсім іншим ракурсом.
Саме тут, на великому скульптурному салоні, публіка здатна відчути ті тенденції, які присутні сучасній вітчизняній скульптурі.
Всім подобається скульптурний салон цього року. Кажуть, що концепція змінилася, робіт менше, більше гарних. Ваша думка?
У мене нема такої особливої якоїсь думки на, взагалі про великий скульптурний салон.
Але ж ви приймаєте участь тут?
Ну, моя хата з краю. А зараз скульптурний салон, можливо, ні, переформатується. Ну, напевно, що людство робиться більш віртуальним, інопланетянином, в смислі.
Ви сказали, що ви е, витримали концепцію загального скульптурного салону. Як ви її розумієте? У чому вона полягає?
Це відкритість, просторовість, власне, симультанність, коли ми бачимо простір, в якому одночасно представлено багато авторів, багато стилів, які так само багато різних часових нашарувань. Воно все існує одночасно, воно все просвічується одне крізь одне, таке палімпсест, це дуже взагалі відповідає духу самого старого арсеналу.
Наскільки важливими є подібні мистецькі події для простих відвідувачів арсеналу, дізнаємося у них самих.
Понравилось ли вам сегодня и что именно?
Очень. Все было э, очень шикарно, под большим впечатлением, и как бы не могу сказать, что что-то отдельно. Все. Как бы каждый э, скульптор, он по-своему уникален.
Ну, может быть, все-таки какая-то запомнилась. Вот у нас есть а, вот эти маленькие такие скульптурки э, разной формы. Это британский художник, он сегодня является доминирующим здесь. Понравилась ли эта идея?
Да, конечно, но мне еще понравилось вот это из ланцюгов.
Вы придете еще на выставку в Арсенал?
Обязательно. Как мы еще подробнее рассмотрим и еще друзей приведу.
Скульптурний салон триватиме до двадцять третього вересня. Тож, щоб детальніше ознайомитися із сучасними українськими та зарубіжними митцями, пропонуємо на декілька годин зазирнути до мистецького арсеналу.